Адміністрація президента в облозі. Мітингарі з Майдану Незалежності мають намір блокувати роботу керівного органу, допоки Віктор Янукович не піде у відставку.
Розганяти парламент, Януковича на йолку і починати все спочатку.
Майдан Майдан втримає. На Майдані все чудово.
Неподалік від споруди пікетувальники розташували наметове містечко. На початку Банкової зібрався мітинг. Народ вимагав зустрічі з керівниками держави, втім безрезультатно.
Він повинен був відправити у відставку Захарченка, порушити кримінальну справу і поїхати вночі до тих дітей, яких побили в лікарню. Так поступають президенти. Так поступають люди, які в кінці кінців мають серце і совість. У нього немає ні одного, ні другого. І вже й немає третього. Це статусу президента України.
Ну, немає сил більш, більш чекати. Поспілкуйтесь з людьми, і ви, і ви почуєте, і ви почуєте, що вони кажуть. Я ще нормально можу себе почувати. Я заробив гроші, у мене нормально, я можу дітей забезпечити. Люди звертаються до мене і кажуть, ну не можемо.
Адміністрація президента взагалі пуста. Немає нікого.
Немає співробітників?
Пусто. Взагалі нікого. Тільки Беркут.
Акція під головною спорудою країни оголошена безстроковою.